Веду щоденник, те, що нині і пані Марія чи Пані Люда сказала вже, що я передбачив.
Люда.
Ну, це я не пророк, але людина, яка живе в історії і в політиці, мусить щось знати наперед, передчувати наперед. Я двічі вже передчув Майдан. 9 років тому, коли був перший Майдан, ну, ви ще були тоді маленькі, <clears throat> мій брат, який ще жив, і я дізнався, що він пише, і я забрав у нього рукописи і потім після його смерті видав. Він воював у УПА, Українській повстанській армії, був полонений і засуджений ну, навічно. Здавалося, що вічно буде та страшна влада совєтська. Він був 10 років у тюрмі і вернувся живий, здоровий і